Джанкой атакований дронами. Ввечері в окупованому місті звідусіль було чутно звуки іранських Б П Л А, якими росіяни обстрілювали Україну з жовтня.
Вон, вон полетел, да, вон.
Як повідомляє видання "Крим.Реалії", вибухів було близько десяти,
Еще.
а в деяких районах міста зникло світло. В мережі шириться версія того, що мопеди були перепрограмовані на координати важливих для окупантів точок. Окупаційна влада поки не прокоментувала інцидент, проте ввела в Джанкої режим надзвичайної ситуації муніципального рівня, а в Москві вже проводять слідство. Русня, як завжди, стверджує, що відпрацювало П П О, але внаслідок нічної атаки дронами пошкоджені локомотивне депо, будівля охорони вокзалу, торговельно-матеріальний та паливний склади. Але найголовніше, один з вибухів у місті Джанкой знищив російські крилаті ракети «Калібр ен ка» під час їхнього транспортування залізницею. Про це повідомляє Головне управління розвідки. «Калібр ен ка» – це ракети, призначені для пусків з надводних кораблів російського Чорноморського флоту. Дальність ураження такої зброї понад дві з половиною тисячі кілометрів по наземних цілях та понад триста сімдесят п'ять кілометрів по морських. Та чому бавовна обрала саме Джанкой? В Джанкої сходяться всі залізничні гілки окупованого Криму. Виведення з ладу цього вузла паралізує постачання як Ч Ф Росії, так і угрупуванням росіян на тимчасово окупованих територіях в Херсонській та Запорізькій областях. До того ж, розвідка України повідомляє, російські окупанти не тільки стягують всю свою техніку до окупованого Криму, а й будують на півострові нові укріплення. А вже сьогодні оперативне командування «Південь» повідомило, що окупанти вивели ракетоносії з акваторії Чорного моря до місць базування. Чи то так страшно стало, чи заряджати просто нема чим. Атаку вже встигли охрестити атакою мемів. На уламках безпілотників, які були збиті над Джанкоєм, виявили стікери з тролфейсом та Яоміном. Крим готується до деокупації. Слава Зе Се У!